Дивно є те, що львівський міський голова коментує стан енергетичної інфраструктури області, до якої немає жодного відношення. Хочу дійсно підтвердити, і всі про це знають, в тому числі засоби масової інформації, наша енергетична інфраструктура, підстанції, в тому числі Укренерго, піддавалися неодноразовим ракетним ударам, внаслідок чого частина обладнання знищена, частина пошкоджена, але завдяки силам наших енергетиків електропостачання здійснюється навіть по тимчасових схемах, але воно постачається. Відповідаючи на питання, чи знищені всі підстанції, ви можете переконатися самі. І відповіддю, що ні, не всі, є наявність електропостачання, в тому числі в ваших домівках. Дійсно є суттєві пошкодження по окремих об'єктах, але, на превеликий жаль, конкретики сказати не можу, оскільки ворог бере всю інформацію, як правило, з відкритих джерел. Тому десь так. Це дійсно об'єкт критичної інфраструктури, водночас це не об'єкт енергетики. Постраждалих немає, відбулося руйнування будівель, які знаходяться на території вказаного об'єкту. Сума збитків і рівень збитків уточнюється. Пожежу завдяки оперативним діям наших надзвичайників пожежу вдалося оперативно локалізувати. На даний момент встановлюють всі обставини, тип ракет і проводяться невідкладні первинні і дії надзвичайників і вже слідчих органів. Насправді це питання більше до енергетиків, але можна чітко сказати, що обладнання енергетичне, яке було знищено, пошкоджено, воно виробляється і постачається не один місяць. Тому Львівщина буде, як і всі інші області, які зазнавали ударів по енергетичних об'єктах, виходити на рівень до того, який був до ударів, насправді місяці, якщо удари не будуть повторюватися. Це сукупність ряду факторів. Перше – це збільшення генерації. Друге – це потепління на вулиці. Третє – це в тому числі збільшення генерації за рахунок альтернативних джерел енергії. Сонячна погода сприяє збільшенню сонячної генерації, опади, відповідно, за допомогою ГЕС генерація збільшується. Тому, але водночас треба пам'ятати про енергоощадливе споживання електричної енергії, тому що ворог не заспокоюється і надалі мітить на наші енергетичні об'єкти. Насправді, внутрішньо переміщені особи, переміщення їх саме в Львівській області не зупинялося ще з 24 лютого 2022 року. Динаміка невелика, але кількість кожного дня фактично прибувають люди. Але це невеликі групи людей, і це не до порівняння з тим, що було в березні, в кінці лютого, березня, квітня минулого року.